Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від компанії Bellota двадцять три п'ятсот двадцять три дефіс двадцять один. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це дуже недорогий секатор китайського типу, я би так його назвав. Знімемо пружинку. І теоретично для того, щоб його розібрати, нам буде достатньо одної хрестової викрутки. Спершу відкручуємо гвинт, який фіксує, мав би фіксувати, він, на жаль, не закручений, секатор є новий, фіксує пластинку, яка має контрити, фіксувати центральну гайку. Розкручуємо цей гвинт. Цікава ситуація, я вже не в перший раз стикаюся з Беллотою з такою ситуацією. Цей новий секатор, я викрутив гвинт. Ми бачимо, що на гвинті є злизана різьба. Усі нормальні професійні секатори виготовляються з такими гвинтами обов'язково каленими. Знявши пластинку, знаходимо під нею виток різьби з гвинта. Тобто гвинт є по великому рахунку одноразовий. От знімаємо ось цю пластинку, знімаємо другу пластинку, яка виконує функцію замка. Розкручуємо гайку, знімаємо контрлезо і виймаємо осьовий гвинт. Для того, щоб зняти лезо, необхідно відкрутити гвинт, який фіксує його на руків'ї. Розкручуємо цей гвинт. Поглянемо, в якому він стані. Та сама картина, на гвинті злизана різьба. То, в принципі, з цього можна зробити висновок, що секатор цей абсолютно не пристосований для розбирання. Зібрати його назад, щоб він довго працював, на таких гвинтах вже буде неможливо. Лезо специфічної такої своєї форми, тобто це не є підробка на фелку, це є особиста розробка Bellota, чи там їхніх китайських партнерів, точніше. Лезо має ось такі от асиметричні вирізи, якими воно досить жорстко фіксується на руків'ї. Всередині руків'я є втулка, це є непогано, тобто осьовий гвинт ковзає по тій втулці. Самі дешеві китайські секатори таких втулок не мають. Для того, щоб зняти замок, пробуємо це зробити, викрутимо ще оцей гвинт. Я тут за кадром постарався, цей гвинт, на жаль, я розкрутити не можу.
Напевно, він теж закручений досить міцно, теж зіпсована різьба і викручуватись він відмовляється. Я можу ззовні зіпсувати гвинт, я цього робити не хочу, але викрутити нормально викруткою я його, в принципі, ну, не можу, на жаль. Теоретично цей секатор дозволяє зробити заміну контрлеза, тобто це є металева пластина, яка приклепана на основі контрлеза на самому руків'ї, але, відверто кажучи, я не зустрічав змінні деталі ось до цього секатора. Тобто, якщо вони існують, то, в принципі, теоретично можна виклепати ось ці клепки і замінити саме контрлезо. Але враховуючи ціну секатора, враховуючи те, що він має неякісну фурнітуру, прийдеться заміняти і оці гвинти, ремонтопридатність його під великим сумнівом. Давайте зберемо його, ставимо на місце лезо. Стало зрозуміло для мене, чому зрізана різьба на цьому гвинті, який фіксує лезо. Отвір на лезі і отвір, який просверлений для гвинта, вони є несуосні. Відповідно, гвинт, коли закручується, треться об саме лезо, лезо є калене, гартоване, відповідно, псується різьба. Це нюанси виконання такого типу секаторів дешевих. Хоч і Bellota іспанська компанія, але далеко не всі інструменти в неї виготовлені саме в Іспанії. А от однозначно цей секатор виготовлений не в Іспанії, а скорше за все в Китаї, в кращому разі. Закрутимо гвинт і, сподіваюсь, більше його ніколи не будемо викручувати. Глянемо на упаковку. На упаковці зазначено, що це є Іспанія. Ну, на жаль, на жаль, Bellota чесно не пише про те, де зроблений цей інструмент. Я не вірю, що це Іспанія. По якості виконання це аж ніяк не Іспанія. Продовжуємо збирати, ставимо на місце осьовий гвинт. Спершу ми його змастимо, встановлюємо його. Ну, до речі, осьовий гвинт має люфт. Це недобре. Збираємо далі. Суміщаємо осьовий гвинт і квадратний отвір на контрлезі. Закручуємо гайку. Будемо регулювати закриття його після того, як зберемо повністю. Я не впевнений, що правила регулювання секаторів, які надають Felco, можна застосовувати до такого секатора. Ставимо пластину замка і встановлюємо пластину затяжки осьового вузла. Закручуємо гвинт. Сподіваюсь, він закрутиться. З цим гвинтом аналогічна ситуація. Зірватися різьба об алюмінієвий каркас не могла. Отвір теж є несуосний і, відповідно, цей гвинт треться об металеві частини. Закрутимо його, перевіримо, як ходить секатор. Встановимо пружину, попробуємо, як він ходить. Ходить він нормально, люфтів, в принципі, немає. Можна затягнути цей гвинт, а затягнути ми його не можемо, тому що в нього зірвана різьба. На тому зборка секатора є завершеною. <laughs> У відповідній частині контрлеза, в яку вкручується цей гвинт, різьба є теж зірвана. Ну, дивна ситуація, дивіться, я закручую гвинт.
І він хитається. Він хитається прямо в своїй посадці. Ось ще частинка різьби. Вже з контрлеза. Тобто всередині контрлеза різьба є повністю зірваною. Відправимо цей секатор назад до Беллоти, ну і будемо розбиратись, сподіваюсь, нам його замінять. Можливо, це тільки такий екземпляр. Ми побачимо далі за розвитком подій з цим секатором. Отже, в цьому ролику ми виконали розборку і неповну зборку секатора від Беллоти під номером двадцять три п'ятсот двадцять три дефіс один. На жаль, секатор виявився або бракованим, або настільки неякісним, що ми його зібрати не змогли до кінця. Будемо розбиратись з Беллотою, що ж з ним робити далі. А вам я рекомендую купляти все ж таки більш якісний інструмент, а не гнатися за дешевою ціною. Придбати секатори від Bellota, але краще не цю модель, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!